Сьогодні я розкажу, хто такий чоловік тире бидло. А це той, який так ображає жінку фізично або морально. Є в нього своя жінка чи немає, чи він просто має поганий настрій, він постійно повинен бути вихований і поважати жінку. Але в нас менталітет такий українців, що вони не вміють поважати жінку. Тому дуже важко знайти чоловіка нормального, знаєте, з великої літери. Зараз я швидко розкажу, хто такий чоловік бидло. Це той, який не лише ображає будь-яким чином, а він може позичити у вас гроші. І неважливо, буде він вам їх віддавати чи ні, він розуміє, що жінці постійно потрібно більше. І вона потім, можливо, буде шукати ці гроші, їй знадобляться. Нормальний чоловік ніколи не візьме в борг жінки гроші. Він ніколи не буде робити таке, щоб жінка відчувала себе, так скажемо, сильною, щоб вона відчувала всередині себе в душі тривогу, якийсь гнів, якусь ненависть. Ну, це все те, грубість, щоб вона кричала. І я вам скажу, чоловік, який робить жінки сам бидло, він є бидлом. Хоча справжня жінка ніколи, ніколи не буде з таким чоловіком довго, вона таки побачить. Так само є жінка, так як чоловік з великої літери, що це бидло, що це не чоловік, і вона просто піде від нього або взагалі відійде і зрозуміє, що там їй не можна знаходитись. Розумієте? Чоловік, який є бидлом, він буде постійно робити так, щоб жінка з ним боролася, щоб вона втрачала якусь жіночність, такі, знаєте, лучезарність, посмішку і завжди знаходилась в такому, знаєте, угнітеному стані. Тому дивіться, жінки, це була порада і вам, і чоловікам, що якщо ви бачите на шляху такого чоловіка, звичайно, вам не буде з ним добре. Навіть якщо це букетно-цукерковий час, пройде час, він буде з вами так само, як і, значить, колишньою, яку він може обговорювати поганими словами. І я вам скажу, що і вам теж, чоловіки, це порада така, щоб ви замислились, щоб ви ставали краще і розуміли, що таке поважати жінку. Одним словом, чоловік, який є справжнім чоловіком, він ніколи нічого не буде робити негативного взагалі при жінці. Щоб, не дай Бог, викликати в ній такі почуття, як чоловічі, розумієте, чоловічі. Тому що жінка є жінка, в неї своя психологія, а чоловік є чоловік. Дякую за перегляд, гарного всім дня, чудового настрою. А я пішла на цей раз ні, не на ролики. У мене немає сьогодні роликів з собою, можливо, будуть завтра. На стадіончик пішла займатися гімнастикою, розтяжкою, жіночою справою.